Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Коли оберуть нового папу римського, стала відома дата конклаву голосування за нового главу католицької церкви. Воно відбудеться 7 травня. Підготовка до нього почалася сьогодні із закриття для туристів Сікстинської капели, знаменитої папської каплиці у Ватикані, де конклави відбуваються з кінця 15 століття. Щодо самої дати голосування, відбутися воно може не раніше ніж за 9 днів після похорону папи Франциска. Поховали його на вихідних, а помер понтифік 21 квітня.
Він став кардиналом менше ніж півроку тому.
Я останній плід Папи Франциска.
За лічені дні візьме участь у виборах нового понтифіка.
Ця подія конклаву е, це не просто, знаєте, як президента вибирають.
І сам може бути обраним папою.
Теоретично можу бути вибраним, бо я маю менше 80 років, але мені не хочеться в це вірити.
Наш кардинал Микола Бичок про кардинальський перстень, стосунки з папою Франциском та про що молитиметься, коли заходитиме до Сикстинської капелли в дні конклаву. До нього вишиковується черга людей різного віку та різної національності.
Я в такому захваті. Це найкращий день мого життя.
Ось компанія підлітків з Австралії, місця його служіння. Він жартує з усіма, але стає серйозним. Щойно ми починаємо спілкуватися. Він просить сказати перше слово на брифінгу для українських журналістів і починає зі співчуття загиблим у Києві минулого четверга.
І люди в такі моменти роблять хвилину мовчання. Але оскільки ми є люди віруючі, християни, ця хвилина мовчання для нас перетворюється в хвилину молитви.
Микола Бичок, український єпископ, наймолодший кардинал католицької церкви, а скоро ще й кардинал-електор, один зі 135 єпископів, що обиратимуть нового папу римського.
Я є українцем по сьогоднішній день, і я ним залишуся до моєї кончини.
Він виїхав за кордон ще в 97-му році, вчився в Польщі, служив в Сполучених Штатах та в Австралії. Тут, у Ватикані, отримав сан кардинала.
От такий перстень дістають всі кардинали. В Римо-католицькій церкві практично е, єпископський перстень це як ознака того, що єпископ заручений з церквою. Тобто, так як е, відбувається, знаєте, шлюб заручений чоловіка з жінкою.
А що буде, якщо мирська людина поміряє кардинальський перстень?
Нічого не буде. Не, не, вір, не, вір, не вірте в забобони.
Це знову із жартами та посмішкою кардинал Микола показує ТСН свій кардинальський перстень.
Традиції в нас аж не є так популярно.
Але завжди це чисте золото, правда?
Так.
Всередині найцікавіше є герб папи. Тобто кожен папа, який призначає кардинала, це його особисте рішення. Відповідно, його герб.
Перстень українцю дарував сам папа Франциск в грудні минулого року, коли зводив у найвищій у католицькій церкві сан. Владика Микола каже, приймав перстень з теплом і любов'ю, хоча далеко не завжди був згоден з понтифіком.
Інколи люди залишилися тільки базові речі. І ці слова святішого Отця, вони ранили всіх українців, вони також ранили мене. І я щиро старався донести цю біль українського народу також до святішого Отця, що певні ці висловлювання е, нашими людьми вони сприймаються дуже болісно, їх це ранить.
Батьки молодого єпископа живуть в Україні, втім, його візити додому ніколи не обмежуються родинними посиденьками.
Я відвідав Славутич, Чернігів, звісно, Київ, біля Києва, Буча, Ірпінь, Бородянка, потім Дніпро, Харків, потім поза Харків поїхали вже ближче до передової.
З думками про побачене у цих містах, каже, і піде на конклав. Про те, що обрати можуть і його самого, намагається не думати, мовляв, папство надто великий хрест. Над прогнозами експертів та букмекерів сміється.
Хто входить на конклав як папа, він виходить кардиналом. А хто входить на конклав як кардинал, виходить папою.
А от про що молитиметься кардинал Микола Бичок, коли заходитиме до Сікстинської капели, навіть сумніву немає.
Буду молитися далі за Україну, за наших е, військових, завдяки яким сьогодні Україна існує, за поранених, е, за тих, е, які втрачені безвісті, за тих, які в полоні.
Неллі Ковальська, Ігор Сірий, ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.